Всім привіт! Сьогодні тринадцяте вересня дві тисячі двадцять другого року. І вирішив я зняти повний цикл, як підготувати бджіл до зимівлі. Це все буде зніматися поетапно. Один етап в цьому я пропустив, це загодівлю бджіл. Пропустив по тій причині, що просто на це не було часу відзнімати ці відео. Але коротенько зараз вам розповім, як цей процес проходив. Значить, на даному точкові було дано кожній сім'ї по п'ятнадцять літрів сиропу. Сироп робився один до двох, тобто одна літра води, два кілограми цукру. Після чого я подивився невелику кількість бджолосімей, яка там обстановка, скільки кормів. Е, значить, е, сьогодні ми також подивимося одну бджолосім'ю, дві, в які я ще не дивився. Будемо разом дивитися, що там робиться. Е, так, продовжу про загодівлю. Значить, тут було дано по п'ятнадцять літрів, а на другому точкові було дано по вісімнадцять літрів на кожну е, бджолосім'ю. Значить, на які буде етапи це все ділитися. Е, перший етап — це буде формування гнізд в зиму, який буде проходити через недільки три-чотири. Будуть забиратися лишні рамки з гнізда, з яких вийшов розплід, і гніздо буде ще піджиматися. А якщо не буде лишніх, значить не будемо забирати. Потім буде проходити обробка бджіл ще один-два рази. Буду показувати, як льотки скорочуються і взагалі як від синиць, від мишей, скажімо, боремося. І е, вентиляція. Як буде проходити вентиляція у гнізді. І так, зараз я вам покажу і розберемо одну бджолосім'ю. Ось на даній бджолосім'ї зараз ми подивимось, яка в гнізді обстановка. І да, ще я не сказав, що проводилась загодівля відрами. Це вже не перший раз, не перший рік. В відро кидається солома. Тут три рази давалось по п'ять літрів, тому що на цій пасіці відра по п'ять літрів. А на тій пасіці по дванадцять літрів відра. Перший раз далося по дванадцять літрів, другий раз по шість літрів. Так.
Будемо дивитись. Так, загодівля ось такими відрами проводилась на п'ять літрів. Зверху солома. Всі благополучно три рази вибрали сироп без всяких проблем. Значить, в даній бджолосім'ї в даній бджолосім'ї сім рамок гніздових. У нас сьогодні температура повітря десь одинадцять градусів в даний момент. Це ранок, десь десять годин. Ось на заставній така кількість бджіл. Будемо дивитися, який же ж тут результат після загодівлі бджіл. Значить, крайня рамочка повністю медова по вазі. Ось така, повністю медова. Так, дивимося слідуючу рамочку. Слідуюча рамочка по вазі також повністю з медком. Ось така. Далі в нас рамочка без розплоду. Ось цей проміжок, де вийшов розплід, він залитий сиропом. Якщо ви видно, він блистить.
Напевно, вони вже його печатати не будуть, бо там вже, скажімо, не повні комірки, і вони будуть його потихеньку під'їдати. Так, далі рамочка також без розплоду, комірки залиті сиропом. Сахарним. Так. Далі печатний розплід. Ось така кількість цього розплоду. Це по силі середня бджолосім'я. Бджоли для зимівлі тут вистачає. Це рамка медово-пергова. І остання рамочка повністю по вазі медова. Ось така рамочка. Ось. Повністю з медком. Ну, в даній бджолосім'ї дуже мало розплоду. Е, личинки я не наблюдав. Е, яєць вже також, тільки печатний розплід. Можливо, десь і є. Просто не придивлявся. В остальних бджолосім'ях я робив ревізію. Там розплоду є ще по три рамки печатного, є і личинка, і засів. Тобто тут, скажімо, взагалі вже практично немає. Всім до зустрічі, буду далі знімати. Відео не часто будуть виходити. Десь ну, періодично буду виходити. Все, всім до зустрічі.